Ржаве листя Чорноморського флоту опаде на його дно. Матюкатися можна? Буде відкрита охота на овець.
Бажаю здоров'я незламним, а російським кораблям та Кримському мосту якнайшвидше стати підводними об'єктами. Сьогодні унікальний випуск. Я поспілкуюсь з людиною, яка керує зброєю, що сниться у страшних снах кожному моряку Чорноморського флоту Росії. Так, ми поговоримо з оператором морського дрона Sea Baby. Саме ця технологічна розробка ес бе у підірвала Кримський міст та уразила низку російських кораблів. Перед нами оновлений зразок дві тисячі двадцять четвертого року. Мені випала велика честь поспілкуватись із співробітником військової контррозвідки ес бе у з позивним «Алмаз». Це саме та людина, яка керувала одним з тих дронів Sea Baby, які вразили Кримський міст влітку дві тисячі двадцять третього року. Бажаю здоров'я!
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на цю розмову. І перше моє запитання, яке я не можу не поставити, про емоції і відчуття, які приходять в момент, коли розумієш, що завдання виконано і твій дрон вразив таку жирну ціль.
Після двадцятигодинного переходу відслідкувати свої емоції дуже важко, однак коли е, розумієш, що всі сили і старання були потрачені не намарно, це круче секса.
Я зрозумів, тобто всі двадцять годин ви фізично керували дроном.
Абсолютно вірно. Це була операція високої концентрації і високого психологічного навантаження.
Які е, якості повинна мати людина е, загалом і як вона повинна готуватись до отаких операцій?
Гнучкість, імпровізація, швидкість прийняття рішень, відповідальність, кмітливість, хитрість і декілька сотень годин тренувань дозволяють досягнути певного результату.
Е, чи відчували ви якийсь психологічний тиск е, в момент керування дроном, в момент операції?
Ну, насправді, до цього люди всі були готові, і це не відчувалося прям критично. Однак на те ми і є військовослужбовці, які мають тримати холодний розум в виконанні таких операцій.
Нещодавно е, ес бе у презентувала нову версію дрону Sea Baby, версію двадцять четвертого року. Скажіть, будь ласка, чим вона відрізняється від попередньої версії і в чому її унікальність?
Нова версія Sea Baby покращена в усіх характеристиках, в аквадинамічних, в технологічних. Вона отримала можливість проходити понад тисячу кілометрів і доставляти корисне навантаження понад одну тонну. І цим самим наші інженери здобули таку можливість, як використовувати дану платформу як багатофункціональну, на яку можна ставити різне озброєння, яке буде використовуватися для знищення нашого ворога.
Тобто, чи правильно я розумію, що Sea Baby – це вже не просто дрон камікадзе, він може виходити в море, стріляти чимось у ворога і повертатись назад?
Абсолютно вірно, це багатоцільова платформа, яка зараз хіба що не вміє літати.
Чим саме стріляє дрон Sea Baby оновлений, ми поки, я так розумію, не будемо говорити.
Я думаю, що скоро а, наше велике українське товариство побачить це на результатах нашої роботи.
Як саме керується дрон Sea Baby?
Sea Baby керується за допомогою пульта управління, який знаходиться на базовій станції, який може бути в будь-якій точці земної кулі, з якого оператор буде мати можливість керувати морським дроном.
Рух по воді відрізняється від руху в повітрі, якщо ми порівнюємо повітряні дрони і морські.
Ну, перш за все, оператор має розуміти стихію, стихію води, швидкість течій, напрямок цих течій, вітер, аеродинамічні показники дрона, глибини, орієнтуватися в місцевості на морі. І це надто відрізняється від безпілотників, які літають по небу. Десятки годин практики дозволяють оператору володіти всіма навичками для того, щоб ефективно виконувати бойові завдання. Мати характер і упорство в досягненні своїх результатів, тоді можна цим перевершувати дану стихію.
Чи є у вас на пульті керування дроном кнопка самознищення на випадок, якщо дрон можуть захопити наші вороги?
У нас є така кнопка, ми маємо можливість віддалено самоліквідовувати виріб в будь-якій точці його знаходження.
Морські дрони С Б У вже стали, як кажуть наші західні колеги, геймченджерами в цій війні.
Сучасні технології трансформували людство. Є прикольна цитата, типу, Клаус Шваб написав в своїй книжці «Четверта промислова революція» на рахунок трансформації. В цій книжці дуже багато описано про війни майбутнього. У нас зараз, коротше, таке середовище, де війна, блін, ну взагалі в світі таких війн ще не було, де така інтенсивність технологічних рішень, і люди починають воювати не м'ясом і мишцями, блін, а головою. Світ трансформувався стрімко до невпізнання. Перебудовуються системи там постачання, використання, застосування, в тому числі військової промисловості. Інтенсивності такої, яка зараз присутня на е, фронтах України, в тому числі в Чорноморському басейні, не зустрічалася ніде, це перший прецедент. І нам потрібно враховувати ці фактори, вчитися е, створювати технології, які зможуть міняти хід війни. Маючи сотню-дві таких дронів, які адаптувати під сценарій ведення бойових дій на морі, а ворожий флот можна просто закрити в їхніх портах, які взагалі не зможе ніяк рипнутися нікуди, тільки буде для них тягарем, а не корисним інструментом в досягненні військових цілей. І в майбутньому, мабуть, ми побачимо застосування дронів такого типу на всіх континентах, де є море.
Чи розбиваєте ви пляшку шампанського об борт Sea Baby, коли спускаєте його на воду?
Єдине, що ми розбиваємо об борт Sea Baby, так це російські кораблі і мости.
Бажаю вдалого полювання морським малюкам у новому сезоні. До речі, нещодавно українці задонатили на тридцять п'ять таких дронів для ес бе у. Тож звертаюсь до всіх російських тимчасово надводних об'єктів. Чекайте на вибухові зустрічі з цими красенями. Вони вже йдуть до вас і по вас.